Всем привет, сегодня на канале Даніл JJ, и сегодня у нас видео про то, как мы рыбачим.
Да, ми хотіли піймати рибу, спойлер, а піймали тільки панічку. Так, це ми робимо прикорм.
Для рыбок.
Да. Розмішую його тепер, щоб була потрібна консистенція. І даємо йому настоятися.
Мама, можешь ты, пожалуйста, помешать?
Ні.
Ну, ну давай ты.
Ні, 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 ні. З нас двох рибак ти. Ти рибак. Ти рибак.
Блин, я просто место не удержу, потому что у меня все руки были. Ладно.
І це ми ще до опариша не дійшли. Це шок-контент.
А червяков!
Ми взяли опариша і десь там черв'ячки.
Ну давай.
Це їм дирочки, щоб вони дихали. Якщо, якщо чесно, мені шкода і опариша, і черв'ячків. Це, це те життя, його треба поважати. Не можна так з ним.
И из опарыш вырождаются мухи. Поэтому я рад, что мы их робим для прикормки. Для прикормки.
Ну, бачиш, Даня, дуже файно у тебе виходить.
Давай с червячка начнем.
Коротше, у нас е, тут виявляється потрійний, бачите, такий е, крючок. Я не знаю, який я його обрала. Я просто сказала, вам сказала, мені сказали, який, який крючок, а я кажу, а, отакий. І тільки тому, що там було, був напис арбуз, диня, якось так він називався. Я думаю, я люблю арбуз. Е, до Дані з бабочкою, до, ре-, дошло, до речі, дійшло, у мене сьогодні хоч змову, не звертати увагу, що ці опариші живі.
А тут много домов.
А еще один черный, может, это уже.
Какой?
Може, теж муха. А взагалі, хто хотів на рибалку, то їх руками і нанизує.
Там, где двое мужиков эти хату перестроят.
Бо я це робити не буду.
Есть какая-то хотя бы? Вообще.
Може, якусь палицю знайти?
О, есть!
<laughs> Давай.
Есть червяк. Есть червяк.
Ну так давай, витягуй його.
Где он? Где, где, где? Да что ты кричишь? Не пугай меня. <laughs> Так может, дайте какого-нибудь...
Вон, вон, доставай.
Я вижу, подожди.
Та достань ти вже того черв'яка, motherfucker God. Супер, а тепер ти маєш сюди нанизати. Ні, Дань, отак воно... Серйозно, да?
Да Марина нанизывает.
Пробач, пробач мене, черв'ячок.
Ё-моё. Так это... Вторая попытка, когда сидят червя. Ты чё хорош, мама?
Коротше, якщо чесно, Ми його неправильно насадили, бо, бо тато в дитинстві вчив, що можна, треба повністю покривати крючок черв'яком, щоб навіть трошечки риба не кололася, бо інакше все. Вот.
Мам!
Я не хочу навіть на це дивитися. Навіть не буду на це дивитися, ні. Ти слідкуй за поплавком краще.
Давай ще один черв'як. Вона заживемо опарыша.
А у нас рибка з'їла це, я ще думала, це поплавочок вітром колише, чи рибка їсть. Мабуть, це...
Он сейчас убежит.
Ну так може ти його піймаєш? Боже мой!
Так, короче, десь.
За що, за що мені це? Я просто хотіла бути чудовою маточка і все. Ходімо на рибалку, казав Даня, буде весело, казав Даня.
Три опарыша насаживаем.
Боже мой! Закидую цю фігню.
Три опарыша насадили.
План такий, попередньо наз'їв черв'як, я зараз накидаю знов прикормки. От не зрозуміло, це вона знов їсть чи що?
Она есть.
Коротше, я не впевнена, що камера вам передасть, але там малесенькі рибки, які з'їдають нашу наживку, але вони настільки малесенькі, що вони, в принципі, не здатні на крючок зачепитись. Коротше, дивіться, дивіться, хто у нас є.
Поймали.
Це я, це я сачком піймала, поки Даня удочкою їх заманював.
Стоять, стоять, стоять.
Ні, ти їм просто посип. Просто посип їм і цей.
Что посыпь? Победа! Что посыпь?
Ну, прикорма дай їм, вони поїдять. Ми їх потім випустимо. Ми, ми не вбивці риб. Достатньо того, що ми на сьогодні вбивці опариші черв'яків.
Сколько там?
Вот наш улов. Куча мальків, щоб ви розуміли їх розмір.
Стой, давайте.
Ось моя рука. До речі, цікавий факт, вони отакі от сріблястенькі, а здаються, що чорненькі. Даня, випускай їй водичку. Випускай їй водичку.
Ай, по кроссовки.
Риб, риба врятована, якщо комусь цікаво.
Я там образована, если что.
Зараз будемо випускати.
Підписуйтесь на мій канал, в мене дуже інтересно.